Всім привіт! Дане відео буде цікаве більше для тих людей, у кого будинки мають друге світло, тобто високий потолок. Тому ми у цьому прекрасному будинку змонтували камін саме із високим потолком. Зробили це під ключ, це поштукатурено, пошпакльовано, пофарбовано. Людям залишається лише ним користуватися. Мене звати Віталій, вітаю вас на своєму каналі. Я займаюся камінами, печами та димоходами. З приводу декілька слів, як це все діло відбувалося. У Києві надзвичайна спека була цілий тиждень, тому встановлювати туди фарбований Врал дев'яносто нуль п'ять димохід було надзвичайно жарко. Ми знаходили якісь певні моменти, коли сонце трошечки ховалося, але тим не менше там знаходиться димохід, фарбований у колір даху, так як я сказав, це фарбується порошковою фарбою, яка запікається в печі, тому надійність даного димоходу є на те, що ця фарба не облізе, доволі таки високою. Прохідним елементом тут у нас встановлений майстер-флеш, він там заізольований, тому що дуже великий борт самої металочерепиці, воно там доволі таки незвичайно. Також встановили там окапник, це все діло герметиком заізолювали. Найважча частина — це прохід самого даху, тому що він доволі таки великий, він взятий в ізоляційний короб, з чого побудований сам камін. А зараз ми перейдемо трішки в саму будову, покажемо, що ми там змонтували.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Ось така красуня знаходиться у серці цього будинку. Як ви бачите, висота до потолка у нас правої частини складає більше чотирьох метрів, з іншої частини три метра. Що було зроблено? Перше, ми встановили подачу повітря для горіння безпосередньо в самому каміні. Це зробили алмазним буром, і складність була найбільша в тому, що Кут якраз таки сходиться. Тут у нас він зовнішній, там з іншої сторони він внутрішній. Далі встановили топку ми на наші фірмові, можемо так уже їх назвати, підставки. Підставку ми варимо індивідуально під кожну камінну топку, індивідуально під кожен проект. Вона є регульованою і ми можемо підняти топку на будь-яку висоту, яка вам подобається. Ну, в стандарті тут у нас п'ятдесят сантиметрів. Короб даного каміна цілком повністю виконаний із силікат кальцієвих плит. Дані плити – це спеціально розроблений матеріал для будівництва каміну, що на свою стінку у три сантиметри витримує температуру на вхідну п'ятсот градусів, на зовнішній стороні ми отримуємо вісімдесят дев'ять. Чим товстіший цей матеріал, а він є декількох видів, це три, чотири та п'ять сантиметрів, тим більшу температуру він витримує. Даний короб місцями йде у два шари, так як у нас високий потолок. Ми зробили таку собі декомпресійну камеру, яка окремлює сам димохід від короба каміну. Далі димохід ми сховали окремо, також короб із силікат кальцієвих плит, пройшли ним через дах, зробили наверху ще один відсікач, також заізолювали це все діло базальтовою ватою, виробнику, якому ми, якому ми довіряємо. Для того, щоб верхня частина короба, тобто там подвійне перекриття і окремо димохід у цьому коробочку. Все одно будь-яка площина, вона нагрівається, і для того, щоб цього не відбувалося, ми встановили там також решітку. Вона там не люфтова, тому що таких розмірів люфтових не буває. І, до речі, що таке люфтові решітки? Це решітки, які ви не бачите задньої стінки, вони зроблені у такому сучасному стилі. Як бачимо, вони у нас чорного кольору, тому що топка, рамка це також у чорному кольорі. Пошпаклювали це все два рази, зробили таку собі текстурну штукатурку, пофарбували також у два тони фарби, тому що так хотіли наші замовники, тому як у них там, в принципі, точно такий самий вигляд має стіна. Димохідна труба на цьому об'єкті використовувалася діаметром сто вісімдесят міліметрів. Вона зроблена із нержавійки один міліметр триста двадцять першої марки сталі. Це одна із найякісніших нержавійок, тому що витримує вона максимально свою температуру більше шістсот градусів. А це виконується за допомогою збільшеної кількості нікелю та титану в даній трубі. Серцем даного каміну є топка від українського виробника компанії Гаврилів та Сини. Модель називається вісімдесят на п'ятдесят два. Це середня модель в лінійці прямих, які у нас є на виставці, з якими ви можете ознайомитися, приїхавшись до нас. В зв'язку з тим, що площа цього приміщення, а також розмір цієї стіни та розмір і висота потолка. До речі, наші клієнти дану камінну топку вибирали у нас на виставці, але незвичайним способом. Все це відбувалося в режимі відеодзвінка, де ми спілкувалися, я показував та знімав Варіанти камінних топок. Перед цим ми, звісно ж, були тут. Намалювали технологічно проект. Першого варіанту вона мала йти по центру, але потім ми його здвинули в куток, тому що тут можна поставити дрівник, тут можна встановити телевізор, там залишилася ще одна розетка з трьох, тому тут фантазія дуже велика. Топки футуруються справжнім німецьким шамотом від компанії Wolfhohen Torwerke. Нарешті я навчився вимовляти це німецьке слово. Мені це було складно. Хто дивиться мої відео перед цим, знають про це. Тому у нас шамот. Шамот тут звичайний, трьохсантиметровий. Чому кажу, що звичайний? Тому що незвичайним я маю на увазі потовщений шамот, який йде за додаткову опцію. Він ребристий, має більшу товщину, більшу акумуляційну масу і, відповідно, має певний свій дизайнерський такий цікавий ефект. Бачимо з приводу подачі повітря, що у нас на задній стінці є технологічний отвір, ось там він знаходиться. До речі, це бонус від компанії Gavryliv та Сини, там рукавичка та розпалка і гарантія та інструкція по користуванню. До речі, подача повітря виконується на задню стінку безпосередньо в, самі, в саме горіння дров. Ефективно при цьому вигорають усі дрова, всі піролізні гази також максимально ефективно контактують з корпусом цієї топки за рахунок системи складних дефлекторів. І це є доволі класним результатом, тому що ми отримаємо більше ка пе де та більшу тепловіддачу. Саме найкрутіше – це система чисте скло. Тут система чисте скло максимально ефективна і максимально крута система регулювання подачі повітря. Все, що вам потрібно знати, це знизу є рычажок, який подає подачу повітря для більш активного горіння. Також, скрутивши його на нуль, можна практично за декілька секунд зупинити дану топку. Лити ми її сьогодні, звісно, не будемо, тому що наша замовниця десь у від'їзді, і бажано це зробити трошки пізніше. Хорошо, не питання, приїдемо ще раз і обов'язково пульнемо у нашу соцмереж, одну із наших соцмереж, відео, як вона буде горіти. І, і так, у нас дуже крута система закривання дверцят. Реально, я не знаю, що вони зробили з цими дверцятами, але на усіх топках, особливо на кутових, це дуже чітко помітно. Що відбувається тут, я вам просто продемонструю. Для того, щоб закривалася дверцята, у нас є на вибір ручки. Ручки, до речі, можна обрати для себе на свій смак. Вони є різними, кому яка подобається, тому тут може бути будь-що, що вам сподобається.
Е, максимально чітко підігнаний ось цей виріз з ось тою направляючою. Чому я це говорю? Тому що я знаю, як відкриваються топки інших виробників, і так як закривається і відкривається вона, це просто максимальний кайф естетичного задоволення. Хто не підписаний на мій канал, зробіть це обов'язково, тому що в попередньому моєму відео, де ми розповідали про кутовий камін, я це наглядно е, саме показував на ньому. І постараюсь зробити це те ж саме. Ми просто кидаємо дверцято, і вона стає в свої пазочки. Єдине, що нам потрібно зробити, легенько закрити дверцято. До речі, рама і корпус цих дверцят складається із складного, облегшеного, цільногнутого профілю, в який вставляється ущільнювача шнурка, за допомогою якої ми створюємо більшу герметичність даних камінних топок. Також поверху є прорізи також на те, щоб ця дана топка дихала разом із склом. Але максимальна кількість подачі повітря йде на систему через скло, через весь корпус. Підігріте повітря поступає через ось цю величезну, величезний отвір прямо на скло. Скло у вас буде завжди чистим. Дуже класним рішенням є футерування нержавіючими вставками е, дверцят. Чому? Тому що це дає дуже красивий ефект під час горіння полум'я. Це максимально крутий результат. До речі, скло. Скло на даних топках від німецького виробника Чотробекс. Це провідний виробник склокераміки у світі, тому що у нас ще є там неокерами, японське скло, і ці штуки трішечки мають певний відтінок і забарвлення. Дане скло є максимально крутим, ефективним, і компанія під кожну свою топку індивідуально замовляє скло, про що свідчить шовкографія по корпусу даного скла. В даному випадку дана шовкографія виконана трішечки іншим способом, але ми можемо побачити на подачі повітря на самому склі позначки більше-менше, а також безпосередньо сам логотип компанії. Додаткова опція: дану топку можна встановити подвійне скло, це дасть більш приємніші відчуття під час знаходження безпосередньо біля самої топки. Величезною перевагою, особливо для першого розпилу, у даних камінних топках є те, що вони фарбовані фарбою Сенатерм. Дана фарба під час вигорання вона кристалізується, як, звісно, і інші, але вона при цьому не виділяє неприємного запаху. Тобто це відбувається настільки непомітно, що перші розтопки відбуваються без задимлення і без хімічного запаху у вашому приміщенні.
Ну, майже. Чому майже? Тому що це хімія і фізика, ми від неї нікуди не дінемося, але його буде набагато-набагато менше. До речі, фарба кристалізується кожного разу, коли досягає своїх максимальних температур. Тобто, тобто, якщо ми топку нагріємо до трьохсот градусів, фарба на ній кристалізується і запечеться на відмітці в триста градусів. Якщо ми нагріємо її наступного разу або через тиждень, випадково на десятій протопці ми нагріваємо її до п'ятисот градусів, ну це, звісно, нереально, але вона знову ж таки кристалізується під час нагрівання до цієї температури. Тому процес розпалки бажано зробити тоді, коли нікого вдома немає. Будь-якою топкою. Ну, з даною топкою тут можуть навіть бігати діти. До речі, чудове рішення для тих, хто буде займатися фінальним оздобленням будь-якого каміну. А, між коробом каміну, а також між самою камінною топкою потрібно залишати технологічний зазор. Він складає в декілька міліметрів, тобто там п'ять-сім, для того, щоб топка, яка складається із металу, мала можливість вільно розширятися та звужуватися. І для того, щоб не відбувалося ніяких потріскувань, потрібно залишати цю технологічну щілину. Але компанія розробила універсальні накладні рамки на свої топки, і ми цю щілину за допомогою цієї додаткової опції дуже з легкістю забираємо. Монтаж даного каміну ми виконали за три робочі дні, а ще три робочі дні ми витратили на те, щоб цей камін довести до такого стану, який ви бачите на даному відео. Тому приблизно три робочі дні ми займаємося саме встановленням каміну. Це для того, щоб ви собі розуміли, скільки займає це все часу. До речі, не завжди ми робимо каміни прямо під ключ під ключ у вже готових приміщеннях, тому що, як зазвичай, люди планують каміни заздалегідь. Але якщо це потрібно, ми це обов'язково зробимо. До речі, дану красу наробив мій батько, за що я йому дуже величезне дякую, що приїхав, виділив на це три своїх дні і ефективно зробив те, що нашим клієнтам до вподоби. Не завжди моєму батькові виходить приїхати та допомогти нам, тому, як правило, люди закінчують фінальне оздоблення каміну своїми силами за допомогою своїх працівників. Кого цікавить камін, вибір каміну, проект каміну, все це робиться із нуля, проєктується, підбирається у нас. Можете завітати до нас на виставку, де ознайомитися з широкою лінійкою даних топок від українського виробника Gavryliv та Сини. Усі вони чудові та працюють ідеально. Дякую за те, що додивилися дане відео. Дякую нашим клієнтам за довіру. Бажаємо миру, затишку, тепла у цьому будинку. Усім нам перемоги. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо.